Привіт, Кременець. Ми зараз спробуємо підкорити дівочі скелі, по дорозі зайти в пару крутих місць, відзняти, показати, де в Кременці можна відпочити, прогулятися, провести час з користю. Ми рушаємо. Побачимо, що з цього вийде. Проходимо потік Ірва, до речі, дуже класно, чисто. Рухаємось далі. Дімон, привіт. Так, це ми ззаду бачимо ДОСААФ, автошкола, навпроти монастир.
Ага. І за автошколою монастир.
Це П'ятницьке кладовище, його ще називають Козацький цвинтар. Тут, за оповідями, поховані козаки Максима Кривоноса, які все-таки підкорили фортецю Бона. За минулий рік тут з'явився такий класний стенд
Я його кому цікаво прочитаю.
з підписом внизу. Цю публікацію видано за підтримки Європейського Союзу. Бачимо висічені хрести, пам'ятник, цвинтар, центральний пам'ятник. Привіт!
Знаєш, що саме класно, коли йдеш такого через ліс?
Що?
Коли все воно розцвітає, покривається зеленню, і ти розумієш, що в лісі найкраща пора року – це весна.
Це, до речі, контора, яка ремонтує, обрізає все в Кременці.
Номер телефону ми залишимо в,
До речі, цього року поміняли собі шифер, трошки прибрали територію.
в описі під відео.
Тобто це, що ви бачите, це вже прибрана територія. Що тут робилося, це взагалі жах.
Оце раритет.
Бачимо їхню техніку. Круто.
Я на такому їздив. А я тобі скажу, техніка ще не настільки вбита.
Їхній автопарк.
Ще більш-менш, але техніка.
В принципі, воріт немає, заходь хто хоче, бери хто хоче. Це у нас комунальне підприємство Кременецька оселя. Патріотичний прапор міста.
Все, що тут розвивається, це прапор на вітрі.
Да.
Е, їхній автопарк.
Бажає кращого.
Вже краще, ніж було. Порядочок навели.
Номера нові. Заміть.
Номера.
Новенькі номера.
Да, номера новенькі. Це маємо ці трактори, які розчищаються в Кременці, прибирають. Ну, чим багаті, тим і раді. Надіємось, колись тут в місті побільше грошей.
Надія вмирає остання.
Ми навіть можемо трошки підглянути всередину, що тут робиться.
Нам цікаво.
Да, тут така забор построїли. Захоче, хто хоче.
Так,
Це база спортивного клубу «Демос».
бесідки уютні. Б.
Ну, територія доглянута, класно.
Ставочок, бачиш?
Да, їхньому ландшафтному дизайнеру можна поставити п'ять балів.
Мені подобається. А тут якась живність плаває.
Ти щось помітив?
Павуки. <laughs>
Ми біля єврейського кладовища Бейн, Бейн-Альмін.
Ще на смітниках вже не можна.
Бачимо, як тут упорядкували. Цьому кладовищу біля п'ятисот років. Ще останні поховання на ньому були здійснені в сімдесятих роках ХХ століття. Зараз бачимо, ця територія трошки впорядкована. За останній рік встановили табличку, встановили заборчик, дашок. Бачимо це кладовище. Ну, ми не заходимо, але для туристів, я думаю, навіть для мешканців міста це досить, ну, цікаве місце взагалі. Бачимо ще один кам'яний хрест з козацького цвинтару. Хрест так само посічений. Напевно, тут, можливо, хтось був також похований. Ми біля джерела Корито. Це гідрологічна пам'ятка природи. Поблизу бачимо стежку, підйом до самої, до самого джерела. Інформаційний стенд, зображена таблиця і результати, згідно з якими вода з джерела придатна для споживання і є екологічно чистою, має добрі смакові якості. Так, от ми добралися нарешті до джерела. Власне, це джерело, капличка, хрест. Місце облаштовано лавочками. Рухаємось далі.